Так, продовження. <laughs> Мені прийшлось перервати відео, на жаль, живемо ми в такий час. Тому продовжуємо. Друге. <laughs> Так, у нас 4 помножити на а плюс 2b мінус 5а дорівнює 0,4. Ох, десяткові дроби, так? Далі 7 помножити на 3а мінус 4b плюс 3b дорівнює 5,9. Ось так. Треба розкривати дужки. Пам'ятаємо, що з першого, так, ну я намалюю до стрілочки, так, треба нам на кожен і до доданків перемножити. 4 помножити на а, це буде 4а. Я запишу ось тут, бо воно буде велике. Далі 4 помножити на 2b, це буде плюс 8b. Далі без зміни мінус 5а дорівнює 0,4. Друге, так само 7 помножити на 3а, це буде 21, так? А, далі 7 помножити на мінус 4, це буде мінус 28b плюс 3b дорівнює 5,9. Все. Спочатку зводимо подібні. Так? Ми бачимо, що у нас все знаходиться зліва, всі з невідомим, так? Тому зараз саме головне звести подібні доданки. Так, у нас з однаковими буквами, пам'ятаємо, так? І у нас 28b, так ось, із БК. А і Б, так? Так, поїхали. 4 мінус 5. Від меншого віднімаємо більше, тому буде мінус. А 5 мінус 4 буде одиниця. Тому найкраще 8b поставити першим, так? Поки що, по крайній мірі, так? І мінус а, бо одиницю не пишемо. Дорівнює 0,4 є. Далі ми розуміємо, що b також треба ставити спереді. Мінус 28 плюс 3. Знову ж таки, додавання чисел з різними знаками, тобто віднімаємо знак, ставимо більшого. Від'ємне число у нас більше, тому буде мінус. 28 мінус 3 – це буде 25. Ух, красиво, нічого не скажеш. Ну, добре. Далі у нас іде плюс 21а, так, плюс 21а і дорівнює 5,9. Ну що, 25 і 8 поєднувати це, звісно, ну, не дуже, <laughs> не знаю. Мені найкраще, а, все ж таки, у нас одиниця, просто перемножити на 21 і буде 21, мінус 21а. Тому давайте перше просто помножимо на 21. Це <laughs> найлегший варіант. Ну, як сказати, 21 на 8, так, треба помножити. Далеко. 20 на 8 – це 160, і 1 на 8 – 8, 168.
168b мінус 21а і дорівнює 0,4. Значить, 4 на 21 це буде 84, один знак відокремлюємо, це буде 8,4. Легко усно розв'язується, тому тренуйтеся. Друге записуємо без зміни. Мінус 25b плюс 21а дорівнює 5,9. Мені вже навіть цікаво, що у нас вийде. Так, <laughs> додаємо. Дай Бог правильно, як кажуть. Так. Поїхали. 168 мінус 25. Люблю стовпчиком, коли у нас записано, так? 8 мінус 5 буде 3, так? 6 мінус 2 це буде 4. І, ну, 1, так ми розуміємо. Буде додатнє число, тому що 168 у нас більше. Далі друге перетворюється на 0, дорівнює. Цікаво буде ділити. І додаємо. Значить, 4 плюс 9 це буде 13, 3 пишемо, 1 помічаємо, так? І 8 плюс 5 це буде 13, 14. Кому під комою, я відразу знаю, так, 14,3. О, а ні, все добре. Значить, у нас b буде дорівнювати, як невідомий множник, нам треба 14,3 поділити на 143. Ділимо, це буде 0,1. B дорівнює 0,1. Все. B знайшли, тепер ж треба А знайти. Ви ж знаєте, куди треба підставляти. Значить, у систему, і ще не помноживши, ось тут, так, я думаю, найкращий варіант, але вже спростивши. Так, поїхали. У нас 8, уперше підставляю. Помножити. Замість b у нас 0,1 мінус а дорівнює 0,4. Добре. Ну, 8 на 1 буде 8, але 0,8, розуміємо, так? Мінус а дорівнює 0,4. І а. <laughs> Прикольний звук вийшов, ну, як кажуть, секунда юмору. Дорівнює 0,4, а мінус а, пробачите. А, я хотіла... А, я зрозуміла, чому я без мінуса написала. Не хочу перемножати на мінус одиницю. Поясню чому. Початкова ланка. Зменшуваний від'ємник різниця. Як знайти невідомий від'ємник? Треба від зменшуваного відняти різницю. Тоді не прийдеться перемножати на мінус одиницю. Тобто у нас А буде дорівнювати 0,4. І відповідь буде А дорівнює 0,4, а Б у нас дорівнює 0,1. Система.
Все. Дякую вам за терпіння і за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!